16 січня у конференц-залі стадіону СК «Севастополь» відбулася зустріч із новопризначеним головним тренером. Це добре знайомий севастопольським вболівальникам і більшості гравців команді професіоналів болгарський фахівець Ангел Червенков, що працював з клубом у сезоні 2010-2011 років. За словами президента футбольного клубу Олександра Красильнікова, пошуки нового наставника для ФК «Севастополь» проходили дуже зважено і відповідально.
У списку можливих кандидатів на цей пост були прізвища найвідоміших футбольних фахівців, але за рішенням керівництво клубу не поспішало. Новий глава тренерського штабу повинен був володіти всіма необхідними якостями для побудови сучасної боєздатної команди в найкоротші терміни, з перспективою досить швидкого виведення її гри на більш високий якісний рівень.
Все приходит с опытом. Поэтому очень серьезно относились к выбору нового главного тренера. Рассматривали не одну кандидатуру, рассматривали ряд кандидатур. В принципе, со всеми велись с несколькими тренерами переговоры. И в результате анализа и выбора вот мы свой выбор остановили на Червенкове Ангеле.
Зі свого боку, Ангел Червенков, звертаючись до представників мас-медіа, зазначив, що на команду чекає велика праця в напрямку удосконалення не тільки фізичних якостей і технічних прийомів, а й психологічного зміцнення.
Я амбициозный человек, и это является проблемой. Так что будем работать, но вместе с футболистов, потому что надо поднять и психологию. Для меня вообще не интересно, где будем играть. Я человек, который борется всегда для победы. Но в это надо поверить и футболистов. Нужно еще самочувствие и уверенность. Так что это будет и такая задача, и будут мои требования. Какое значение, где будем играть? На выезде, дома? Нет. Если ты уверен, тогда получается. А я уверен.
На прес-конференції були анонсовані найближчі заходи, в яких планується участь команди футбольного клубу «Севастополь» вже на чолі з новим головним тренером.
В воскресенье улетаем в Анталию. Там будем 2 недели. У нас по плану три игры. Первая игра будет 23 января против Луч. Это Владивосток. А вторая игра 27 против Атлантис, Литва. И третья игра 30 против Волга, Новгород.
Потом возвращаемся в Севастополь на несколько дней. 2 дня будет отдых, продолжаем свою работу. И потом нам ждет и второй сбор в Анталии. Будет еще четыре игры.
Президент футбольного клубу «Севастополь» Олександр Красильніков повідомив, що попередньо загальний контракт з болгарським тренером укладений строком на 1,5 роки. Головна задача, яку перед Ангелом Червенковим поставило керівництво клубу – підняти севастопольську команду на восьме місце турнірної таблиці.